Так, друзі, сьогодні записуємо відео з результатами торгів за серпень 2025 року. Підготував невелику презентацію, таку на 5 слайдів буквально, і пробіжимося коротко по основним моментам. Одразу до справи. Перше, я отримав нарешті funded 100 тисяч. І сказати, що є якась ейфорія, якісь такі прям ейфоричні відчуття, то ні. Типу, за дистанцію в 2 роки ось цей результат, він вже сприймається просто як результат проробленої роботи. Було стільки там цих втрат акаунтів, злетів, падінь, що зараз оця сотка, вона не відчувається як якимось таким піковим результатом. Це просто така сходинка, причому відчувається як якась невелика абсолютно сходинка, як тільки <laughs> саме якийсь старт. І такі відчуття, що тільки-тільки от це мінімальна алокація, коли ти починаєш там звикати до якоїсь funded торгівлі. Хоча, знаєте, я і на першому аккаунті так само думав, що це от тільки старт, мені треба зараз звикнути. Потім, коли я отримав другий аккаунт, так само funded теж казав, от я тільки там такий новачок funded трейдер, я ще сильно там не духарюсь, не задираю носа, я працюю, типу, мені треба звикати і, скажімо так, закріпитися на цьому результаті. І я не впадав в ейфорію на другому funded аккаунті. І ось зараз третій funded аккаунт, і знову ж таки, не, ну, була радість, і було приємно від того, що закритий челендж саме, тому що челендж на останній ось цей аккаунт до сотки, він зайняв 4,5 місяці. І просто закриття цього челенджу, це відчувалося полегшення від закриття цього челенджу, що все, величезна задача закрита. І це було радості там рівно <laughs> на 5-10 хвилин, типу, і ти просто приймаєш цю думку і усвідомлюєш, що все, ну просто зараз працюєш з трошечки більшою алокацією, але моя робота від цього ніяк не має абсолютно змінюватись. І на рівні відчуттів нічого абсолютно не помінялось. Я що двадцятку торгував, що 40 торгував, що зараз 100 тисяч, і відчуття абсолютно однакові. Одні й ті самі дії, одна й та сама торгова стратегія, одна й та сама рутина. Ось якось так. Так, перейдемо до наступного слайду. Я вже про це згадав, що зібрав алокацію саме 20, 20, 60. Тобто 3 funded аккаунти. Ось я прийшов до цієї думки поступово, що потрібно якось поступово складати цю алокацію, тому що в мене були і 100 тисяч аккаунти, і 60 тисяч аккаунти до цього, і от вони якось зливалися. Вони зливалися по якимось там системам за період 2 роки, маю на увазі. Вони зливалися по якимось певним системам, тобто це не була там лутка. Але вони от зливалися. І коли я зменшив трошечки обороти, От. І почав торгувати менші аккаунти. Я пройшов першу двадцятку в кінці 24-го року в грудні. Потім через 2,5 місяці пройшов ще одну двадцятку. Це, на той час я вже тоді торгував два одночасно аккаунти. І взяв ось цей ще челендж на 60 тисяч, який я проходив 4,5 місяці. От, ну і в сумі, коротше кажучи, ми маємо початок вересня місяця. І нарешті я ось закрив цю алокацію і зараз з нею працюю. Тому така невеличка порада, кому важко там і не йдуть сотки, можете трошечки психологічно збавити обороти і просто починайте поступово, поступово нарощувати алокацію. Тому що ось цей перехід, він був досить плавний. У мене психіка спочатку звикала до 20 тисяч, до цих пейаутів невеликих. Потім, коли я торгував два аккаунти разом, я тренувався менеджити їх, відкривати одночасно угоди, копітрейдити, ну, виконувати якісно свою роботу. Тому що ці мілісекунди теж між відкриттями угод на одному і на другому аккаунті, це теж треба все тренувати, щоб чітко воно виконувалось. І так само психіка моя звикала до сум, до пейаутів на двох аккаунтах, і був досить плавний перехід. Ось, і зараз 60-ку я додав. Один з аккаунтів в мене тимчасово заморозили, про це я розповідав в минулих відосах. Через конфлікт з 5 Years мені один з funded аккаунтів просто заморозили. Його не деактивували, не заблокували. Типу, коли сказали так, грубо кажучи, що не можна мати одночасно по нашим правилам два 20к аккаунти. І коли ти зільєш ось цей свій 20к аккаунт, ми тобі відкриємо ось цей інший твій 20к аккаунт. Ось так. Тобто ця локація у мене є, просто вона не використовується, скажімо так, в торгівлі. І я торгував ось цю двадцятку і паралельно 4,5 місяці проходив 60к челендж. І зараз уже одночасно, там декілька днів в серпні, я відкривав угоди вже на двох аккаунтах. Тому давайте до результатів з торгів за серпень місяць. Ось, я побудував, до речі, вперше таку криву в Notion. Тобто ось ці всі трейди виражалися у вигляді кривої equity. На що можемо звернути увагу, це те, що почався там місяць з невеликого мінусу. Потім я навіть хапанув вінстрік в 4 тейки підряд. Да. Типу, ну, приємні, знову ж таки, були відчуття, але сказати, що була якась ейфорія чи радість від цього, типу, ні. Я просто виконував, знаєте, один робочий день, другий робочий день, третій робочий день, четвертий робочий день. І після четвертого тейка в ряд, ну, знову ж таки, не відчувалося якоїсь ейфорії. Типу, в мене вже в цьому році, в кінці травня і на початку червня, був вінстрік Майже в 10 тейків підряд. І навіть тоді не відчувалося якоїсь ейфорії. Типу, якось просто спокійно виконувались трейди, та й все. У нас же ж формат торгового журналу, і ці відоси не тільки там для Ютуба, а так само для мене самого, щоб я міг зафіксувати реальні свої відчуття якісь на певних своїх етапах торгівлі. Тому отак, вінстрік пройдений був, я вважаю, адекватно, достойно, без зайвої ейфорії. Просто відторгував. Потім, до речі, на третьому тейку, да, у мене закрився, я собі почав відмічати в цьому кварталі ось так по аккаунтам, що у мене закрився 60к аккаунт, і потім я чекав 3 дні, поки мені видадуть funded уже після челенджа, і два трейди, виходить так, take stop, просто в ноль прогнав, заплативши комісію на одному funded аккаунті, а вже далі вже торгувалися три трейди, два одночасно funded аккаунти. Тобто з загальною алокацією тут 80к відкривалось, і пам'ятаємо, що одна двадцятка у нас <laughs> в заначці, скажімо так, не по моїй вині. Ось, тому місяць 9 трейдів, стандартна кількість трейдів для моєї торгової стратегії, як на бектесті на дистанції в 10 років показувало в середньому там 10 трейдів, так і зараз вже восьмий місяць в лайві, це що я торгую, назвемо це таким фронт-тестом, перевірка стратегії з бектестів на реальних торгах, так само виходжу на такі самі показники, це приблизно 10 трейдів в місяць, це одна торгова пара, тільки євро я торгую, ось, один до одного. Десь отакі менші тейки получаються. Це через те, що я за 15 хвилин до червоних новин закриваю трейди. Коли зранку відкрив трейд, а в обід у нас червоні новини, буває таке, що треба просто по маркету за 15 хвилин закрити трейд. Я собі таке правило прописав і його притримуюсь. Ось, скіпались тут торгувалися майже всі робочі дні, скіпались тільки дні CPI і скіпався день ЄЦБ. Якщо він був, от не пам'ятаю, чи був в серпні місяці. Ось. Ну, це в основному 2 дні, які я скіпаю. І флешки, так, коли зранку ця пачка PMI Flash, по-моєму, називається, то я теж просто цей день скіпаю. А, і German Prelim. Коротше, назвав вам всі дні, коли скіпаю, а так все інше торгується. Вот, торгівля один до одного, маленький стоп, тейк, одиничка, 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 мінус одиничка, одиничка, мінус одиничка, мінус одиничка. І в кінці, в сумі яких одиничок було більше, отримаємо результат.
От, закрив плюс 1,4 RR. Багато це чи мало, ну, це вже кожен для себе вирішує. Типу, моя задача працювати на дистанцію, і я, знаючи статистику своєї торгової системи, знаю, що можуть бути і збиткові місяці, може бути торгівля цілого кварталу в нуль, можуть бути дуже хороші періоди, можуть бути такі лайтові. І ось такий період з такою кривою, він має місце бути, тому я абсолютно адекватно до цього відношусь, тим не менш, працюючи на дистанцію, був отриманий один payout от в цей період, тому догадуєтесь, я зробив виплату і був отриманий funded рахунок і закрита локація в 100 тисяч. Навіть при таких досить скромних результатах, але коли вони системно, потрошки на дистанції, от, ці трейди роблять результати у вигляді payout ів і funded рахунків. Нагадую, 3 funded рахунки і, якщо не помиляюсь, близько 9 payout ів ось в цьому році, з початку року до серпня місяця. Вот. Основна проблема, з якою я стикнувся в минулому місяці, і це ще почало тягнутися з липня місяця, це то, що я почав звертати увагу на операційні витрати. От. Я цю тему так само вже піднімав, коли підводив результати торгів за липень місяць. От. Але давайте буквально коротко. Ще раз, тому що, можливо, якісь нові глядачі подивляться цей відос. Проблематика в тому, що на операційних витратах пропи нас трошечки, як трейдерів, скамлять. Всі пам'ятають ось цей момент, коли ти відкриваєш трейд на 2 RR, а тебе закриває на 1,8 в метатрейдері, да? Або ти один до одного торгуєш, то тебе закриває там на 0,9. Ось. І, здається, там 0,1 RR – це така невелика різниця, можна на це не звертати увагу. При стопі так само отримав, закладаєш 1% ризику, отримав стоп-лосс, получаєш мінус 1,1. Там, тобто замість 200 баксів 220 тебе стопить. Ти такий, та нічого страшного, це нормально, нічого критичного. Але коли це відбувається систематично, і такі стопи тейки відбуваються систематично, то на дистанції в один трейд ми втрачаємо всього 0,1 RR. Так, це небагато. Але на дистанції в 10 трейдів це вже мінус цілий 1 RR, мінус 1%. В мене в місяць по 10 трейдів. Тобто кожен місяць я зі всієї своєї алокації, давайте тако широкими мазками порахуємо за 100 тисяч алокації, і кожен місяць за рахунок того, що проп мені протягує трейди, виконує їх неякісно, відкриває трошки вище, чим нижче, де було заплановано, як кожен місяць втрачаю 1000 від 100к алокації. Просто плачу пропу. Просто так. Коли проходив я челендж, ось цих протягувань не було. В мене при торгівлі, я теж це показував, от було відкрито два метатрейдера, на яких було відкрито два різних аккаунта Funded і Challenge поруч. Я відкривав абсолютно однакові трейди, і було чітко видно, що на Funded це протягування відбувається, а на челенджі виконуються трейди чітко. Тобто ця проблема з'являється якраз на funded аккаунтах, коли ти вже на реальних торгах. Вот. І на дистанції в 100 трейдів, тобто візьмемо навіть 10 місяців, ти втрачаєш мінус 10 RR. А мінус 10 RR, торгуючи 1%, це що? Правильно, це мінус аккаунт, мінус твій funded аккаунт. Тобто таким чином, протягуючи всього на 0,1 RR, проп знає, що він тебе витряхне просто на дистанції. Він тебе просто витряхне. Їм тільки оцей момент варто підкрутити, і вони знають, що ти на дистанції зільєш. Просто торгуючи, нічого навіть, ти просто торгуєш свою ТС-ку, будь ти самим системним трейдером. Ти на операційних витратах втратиш мінус 10 RR. Це мінус твій аккаунт. Тобто думка, з якою прийдеться змиритись, що ти або якось думаєш хитрим способом, як оптимізувати ось ці витрати 0,1 RR на кожен трейд, або з часом приймай то, що за 100 трейдів мінус 10 RR ти заплатиш. І так чи інакше, проп аккаунт можна злити, скоріш за все, і злити проп аккаунт – це нормально. Який я метод боротьби з цим втілив, захотів спробувати, це то, що, по-перше, я написав в підтримку 5 years свого пропа, от, чи можу я торгувати 1,5% на угоду. Вони сказали, не бажано, не рекомендуємо, але типу можна. Ну окей. І я вирішив, як робити. Я просто в перший трейд закладаю 1%. Якщо тут стоп-лосс, я в другий трейд закладаю 1,1% ризику, щоб у випадку тейку перекрити частково ось ці операційні витрати на минулий трейд. Тобто після двох стопів на 1,2%, і якщо три стопа в ряд, я починаю торгувати 1,5% і таким чином просто вже відторговую просадку. Ось і все. До 20 хвилин у відос вкладаюся. Таким був місяць. Вот. Скромний результат. Ще раз 1,4 RR. Про основні якісь емоції від 100к локації розповів. Про операційні витрати розповів. Я не просто так на цьому акцентую, друзі, увагу. Це дуже важливо. Візьміть, відкрийте торговий журнал, свій метатрейдер, подивіться і порахуйте, наскільки сильно вас протягує, типу, проп. А, до речі, я з цією проблемою написав все-таки в службу підтримки, і мені сказали, Ну, не подобається тобі те, що ми на funded протягуємо, а на челенджі ні. Так от, ми можемо зробити так, типу, щоб і на челенджі тебе протягувало. Коротше, я думаю, вони це роблять спеціально, і там не дураки сидять, це вся математика порахована. Ось. Тому що саппорт навіть взбісило якось в повідомленнях то, що я взагалі ось цю математику їм привів. Вот. Payout, funded, та й таке. Торгуємо далі, потихеньку, системно виконуємо свою роботу.